Добрий ранок вам, малята! Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Покажемо, які ми вправні. Дружно виконаємо вправи. На іграшки я вас перетворю і разом вправи з ними я зроблю.
Комплекс вправ "Ми кумедні іграшки". Перша вправа лялька-неваляйка. Ноги ставимо на ширині плечей, ручки ставимо на пояс. Раз. Нахиляємо тулуб в ліву сторону. Два. Рівно. Три. Нахиляємо тулуб в праву сторону. Чотири. Рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 4-6 разів. Вправа котик. В упорі, стоячи на колінах, спираючись кистями рук об підлогу, вигинаємо та прогинаємо спинку. На раз вигнули спину вгору, голова опущена вниз. Два. Прогинаємо спину, голова дивиться прямо. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправи виконуємо 4-6 разів. Клоун у коробці. Ніжки ставимо на вузьку доріжку, ручки опускаємо вниз. На раз присідаємо, прямі руки розводимо в сторони. Два. Встали. Руки опустили вниз. На 3-4 робимо те ж саме. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу робимо 4-6 разів. Вправа м'ячі. Ніжки ставимо разом, руки ставимо на пояс, стрибаємо на місці на носочках, як м'ячики. Виконуємо 6-8 стрибків на місці. Закінчили вправу. А зараз іграшки разом зі мною пострибають через мотузку. Ніжки ставимо разом, руки ставимо на пояс. Перестрибуємо через мотузку двома ніжками, спочатку в одну сторону, потім в іншу сторону. Закінчили вправу.
Також закріпляємо вправу, яку виконували на минулому занятті. Ходьба по мотузці прямо та зигзагом.
В кінці фізкультурного заняття робимо вправу на дихання півник. Носиком глибоко вдихаємо, ротиком видихаємо. Видихаючи, промовляємо кукаріку. Кукаріку!
Кукаріку!
Молодці, малята, гарно вправи ви робили, фізкультуру робили. Робіть щодня зарядку. Дасть вона вам сил, бо хто зі спортом дружить, завжди веселий та дужий.
До побачення, малята! До нових зустрічей!